Так, доброго дня, компанія «Автопарк». У нас стартує аукціон такий Т5 2014 року, 2-літровий дизельок, 250 пробігу по автомобілю. На повному приводі присутні підігріви сидінь, також він на автоматі DSG. Стартує він з 14 тисяч, по Buy Now 17 тисяч. Заходьте, реєструйтеся та вигравайте автомобіль. Так, що у нас є по автомобілю? Це у нас великий мультируль, присутній круїз-контроль. Також, як бачите, коробка автомат DSG, кондиціонер, підігрів передніх сидінь, також обдув підігрів задньої буде. Присутній тахограф, штатна мультимедіа, помилок, як бачите, ніяких немає. По автомобілю все супер, салон в ідеалі. Пробіг 249 тисяч. Тобто автомобіль, можна сказати, нічого ж в тому житті не бачив, 2-літровий дизельок. Салончик на текстилі, в сірому кольорі, також чистенький, гарненький, без жодних зауважень. Тому реєструйтесь на нашому сайті, переходьте на аукціон, знаходьте Т5, ставте ставки та вигравайте цей автомобіль. Так, робимо тест-драйв на Т5. Коробка включає плавно. Газує добре, підрив має хороший. Передачі переключаю взагалі без проблем. Їде машина прекрасно. Тобто по їзді зауважень ніяких немає. Приїжджайте, дивіться, оглядайте, заходьте на аукціон, ставте ставки та вигравайте. Задню включаємо, також присутні парктроніки. При задній передачі коробка не штовхається, їде гарно та плавно. Чекаємо на вас. Так, по Т5 підкапотка. Дивимося, під капотом все сухенько, чистенько, вимито, масла поміняні, фільтра поміняні, все обслужено. Зауважень, питань взагалі ніяких немає. По рідинах. Антифріз. Чистенький, як сльоза. Тобто все на місці, все працює. Мотор, можна сказати, в ідеальному стані. Так, заведемо, попробуємо, як він заводиться. Завівся з півтика. На холостих працює ідеально, зауважень немає ніяких. Поглянемо, що ззаді нас робиться з вихлопною. Все в нормі. Тому приїжджайте, автомобіль в хорошому стані, можна сказати, в ідеальному.